Доброго дня, шановні! Мене звати Аркадій, і сьогодні хочу провести невеликий екскурс сучасної літератури з аквакультури на правах одного з авторів цієї літератури. Почнемо з нашої першої книги. Вийшла вона в світ в 2021 році. Називається вона «Технологічна інструкція з інкубації ікри осетроподібних і підрощування личинок». Хочу розповісти от взагалі, для чого, на кого вона орієнтована і кому вона конче необхідна. Якщо ви студент, навчаєтесь на рибовода і плануєте присвятити свою подальшу трудову діяльність цьому, однозначно так. Якщо ви вже є рибоводом, вже працюєте і плануєте починати свою діяльність ще й у векторі осетрівництва, однозначно так. Якщо ви вже є рибоводом-осетрівником, але при тому всьому хочете подивитись, почитати, покращити свої знання, дізнатися, як інші люди, можливо, проводять процеси інкубації, підрощування, якщо ви є інвестором і лише міркуєте про те, щоб вкласти свої гроші в галузь осетрівництва для подальшого прибуткового бізнесу, і хочете завчасно зрозуміти всі процеси, протікання їх, деталі, особливості, то однозначно раджу замовляти цю книгу. Особливо хочу наголосити, що вперше було використано таку цікаву методику, як покрокова інструкція з інкубації і підрощування, де по секундам, по хвилинам розписано і проілюстровано, що робити, як робити, чим робити. Тож навіть людина, яка ніколи не проводила такий складний технічний процес, як інкубаційна кампанія, як інкубація осетрової ікри, маючи ці дані, маючи цей посібничок, зможе вдало провести з першої спроби. Тож не соромтесь, купляйте, читайте, ознайомлюйтесь.